Усім привіт! І в сьогоднішньому відео, це третя частина, я розповім про гравців, які не заграли дуже добре під керівництвом топ-тренера. Сьогодні на черзі Юрген Клопп. Починаємо, приятного перегляду. Юрген Клопп – один з найуспішних тренерів сучасності. Він виграв Л Ч, А П Л, Суперкубок, клубний чемпіонат світу. Коли тренував Ліверпуль, коли Дортмунд, то виходив у фінал Ліги чемпіонів та вигравав Бундеслігу. Зараз розповім про гравців, які не заграли під керівництвом Юргена Клопа. Почну я із швейцарця Джердана Шакірі, який перейшов у Ліверпуль у дві тисячі вісімнадцятому році та провів у мерсайдському клубі три роки, зігравши шістдесят три гри та забив тільки вісім голів. Так, Шакірі виграв А П Л та Лігу чемпіонів в складі Ліверпулю, але очікування Джердан Шакірі не виправдав. Після дуже-дуже гарного періоду в Сток-Сіті він перейшов до Ліверпулю, але там провалився. Зараз він грає в Ем Ел Ес Чикаго Файр. Один з найкращих англійських нападників десятиліття Даніель Старрідж, який грав у Ліверпулі під керівництвом Клопа з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік, провів сімдесят матчів та забив двадцять сім голів. Після того, як прийшов Юрген Клопп до Ліверпулю, він ще купив на позицію нападника Денні Інгса, Роберто Фірміно, які витіснили із основного складу Деніеля Старріджа. Але коли Старрідж виходив на поле, він був дуже непогано виділявся. Але все одно при Юргені Клопі він далеко не був основним гравцем. Артур, який приєднався до Ліверпулю рік назад на правах оренди з туринського Ювентусу, провів сезон в Ліверпулі та провів тільки дві гри за весь сезон. Так, у Артура була травма, але все одно він навіть не потрапляв до заявки. Клоп настільки розчарувався в Артурі, що хотів його повернути до Ювентуса через два тижні, коли Артур приєднався до Ліверпулю. Артур за весь сезон провів тільки сімдесят шість хвилин за гру, тринадцять в Лігі чемпіонів та шістдесят три в Кубку Англії. Тобто він навіть не з'являвся на полі в англійській прем'єр-лізі. Літком Артур буде вільним агентом. Алекс Окслейд Чемберлен, який виграв з Ліверпулем Кубки Англії, Суперкубки, Клуб чемпіонів світу, все, що виграв Юрген Клопп, виграв і Алекс Окслейд Чемберлен. Він грав з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік. Нещодавно був його остання гра на Енфілді, де Енфілд попрощався з Чемберлендом, якого закінчився контракт. Провів він в клубі сто сорок одну гру та забив вісімнадцять голів. Чемберлен пропустив приблизно два сезони із-за травми крестоподібної зв'язки, яка на період у Ліверпулі у Чемберлена була цілих два рази, а купували його з Арсеналу як одного із перспективних гравців у світі. Але все одно Чемберлен дуже непоганий гравець, я впевнений, що він знайде місце у клубі з англійської прем'єр-ліги. Наступним йде Такумо Мінаміно, японець, якого купували із австрійського Red Bull в двадцятому році І він грав по двадцять другий. Зараз Такумі Мінаміно виступає у Монако. Загалом в Ліверпулі Мінаміно провів п'ятдесят п'ять ігор та забив чотирнадцять голів. Очікування Мінаміно повністю не виправдав. Він навіть іноді навіть не потрапляв до заявки на гру. Адам Лаллана, який грав у Ліверпулі з п'ятнадцятого по двадцятий рік, п'ять років тільки під керівництвом Ліверпулю. Навіть виходив у фіналі Ліги Чемпіонів, коли травмували Салаха. Але Адам Лаллана теж очікування не виправдав. Швидко купили Салаха, Мане, Фірміно, і Лаллана присів на лаву для запасних. Дані Інгс, який зараз грає у Вестхемі, під керівництвом Клопу програв чотири роки з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий, провів чотирнадцять ігор та забив три м'ячі. Тільки три, і ті теж майже не виходив на поле, тому що на його позиції грав Роберто Фірміно. В той час молодий талант Домініко Соланке, нині одноклубник Іллі Забарного по Борнмуту, грав в Ліверпулі з сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік, провів двадцять сім ігор та один гол. І знову Роберто Фірміно. Скільки талантливих гравців Фер-, Фірміно витіснив із основного складу. Соланке був дуже талановитий гравець, який іноді навіть грав в основному складі і дуже-дуже непогано себе проявляв. Зараз є лідером англійського Борнмуту. Крістіан Бентеке, бельгієць, який програв при Клопі один сезон, сорок дві гри та десять забитих м'ячів, сезон п'ятнадцять шістнадцять. Бентеке дуже сильно розчарував Клопа, тому був швидко проданий до Крістал Пелес. Останній гравець – це Марко Груїч, серб, який виступав у Ліверпулі з шістнадцятого по двадцять перший рік і провів у складі марсельського клубу тільки вісім ігор. Потім була оренда в Порту, зараз Порту його викупив і він грає у Португалії, де є один із лідерів команди. А в гру Юргена Клопа та гру Ліверпуля Груїч не вписався. Дякую вам за перегляд, тому ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там дуже бага-, багато всього різноманітного та цікавого. На все добре, слава Україні, скоро побачимось, до побачення.